Шукаєш, яким займатися бізнесом? Зверни увагу на бізнес мийок самообслуговування. Бізнес, в якому є конкуренція. Але ми гарантуємо вам, що ваша мийка буде кращою в вашому місті або в районі. Компанія De-wash організовує та реалізовує будівництво мийок самообслуговування з нуля по всій Україні та за кордоном. Компанія De-wash десять років будує мийки самообслуговування і нещодавно переїхала з Харкова в Тернопіль. Тут ми відкрили магазин виставка, де ви можете приїхати та подивитися наше обладнання та комплектуючі. Виробництво також тепер в Тернополі. Наша компанія гарантує успіх в умовах конкуренції з нашими технологічними рішеннями. Також відкрито представництво в Європі, місто Краків, де я більш чотирьох місяців вивчав правила ведення даного бізнесу в Європі. Аналізували роботу європейських мийок самообслуговування. І тепер ми можемо гарантовано відкривати мийки самообслуговування з гарними показниками в Європі. Звертайтесь до нас по всім питанням. Телефони в опису до відео. Дякую.